На Тернопільщині перепоховали останки поляків, які загинули під час українсько-польського протистояння у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Тіла загиблих пролежали вісімдесят років в безіменній братській могилі на території колишнього села Пужники. Пошукові роботи там розпочали ще в дві тисячі двадцять третьому, а навесні цього року спільна українсько-польська експедиція провела ексгумацію останків понад чотирьох десятків осіб. Участь в поминальній церемонії перепоховання взяли вищі посадові особи України та Польщі. Тему продовжать мої колеги.
На старому цвинтарі колишнього села Пужники на Тернопільщині відбувається церемонія перепоховання останків. У Беати Ягельської в цьому селі жили дідусь, бабуся, дядьки. У лютому сорок п'ятого усіх убили і поховали в братській могилі. Її батько вижив, бо був у Німеччині на примусових роботах. І все життя мріяв, аби його рідних перепоховали гідно.
Mój tato całe życie marzył.
Мій тато помер, так і не дочекавшись цього. У мене змішані почуття, сльози на очах і водночас я вражена теплотою людей, які співчувають і розуміють нашу ситуацію. Ми так вдячні, що можемо провести перепоховання тут і зараз. І хочемо, щоб це місце стало місцем пам'яті.
У сорокових роках минулого століття в Пужниках та сусідніх селах жили переважно поляки. І багато хто долучився тоді до збройних формувань, які допомагали ен ка ве де боротися з українським підпіллям, кажуть українські історики. Вояки УПА напали на Пужники в лютому сорок п'ятого.
Село Пужники було одним з центрів, де відбувалися змагання за майбутню Україну або майбутню Польщу. І це один з центрів руху польського, який співпрацював на сорок п'ятий рік вже з совєтською каральною системою. Відповідно, вояки УПА зчинили на це населений пункт напад для того, щоб в першу чергу переслідувати тих, хто був на боці ен ка ве де.
Згодом радянська влада примусово вивезла всіх місцевих до Польщі. Серед депортованих була і родина Мацея Данцевича.
O tej wsi słyszałem od moich
Я чув про це село від бабусі і дідуся, від інших родичів, які звідси родом. Вони розповідали про той трагічний день. Для моєї сім'ї це незагоєна рана. Я сам історик, і мені цікаво дослідити це.
двадцять другого року фундація, де працює Мацей, звернулася до Міністерства культури України з проханням надати дозвіл провести в Пужниках пошукові роботи. І вже за рік в братській могилі на території старого кладовища виявили останки сорока двох осіб. Ексгумацію проводила спільна українсько-польська експедиція навесні цього року.
Ale w tej chwili tak, no w, w dwóch miejscach pracy pobraliśmy też materiał do badań genetycznych.
Ми зібрали матеріал для генетичного тестування і зараз досліджуємо його в лабораторії в Щецині.
W tej chwili pracujemy w laboratorium w Szczecinie nad materiałem genetycznym. Zbieramy materiał od krewnych ofiar i porównujemy materiał z tym materiałem, który znaleźliśmy w szczątkach.
Порівнюємо його з генетичним матеріалом родичів. До кінця року вже матимемо перші результати аналізів.
У Данути серед загиблих брат і сестра. Того дня мама намагалася сховати шестирічного хлопчика і тримісячну дівчинку. Діти померли від отруєння чадним газом.
Podpalone były domy i stopniowo szły i moja mama, bo tato był w pracy, na kolei pracował, a moja mama z dziećmi.
У селі підпалили багато будинків. Вона з дітьми сховалася в погребі, і там діти вчаділи і померли.
Данута народилася вже в Польщі. Разом із матір'ю приїжджали в Пужники наприкінці вісімдесятих.
Dzisiaj przywiozłam świeczki.
Я засвітила свічки і помолилася.
No i co więcej mogę powiedzieć, pomodlę się jeszcze i przyjadę do domu, to pójdę na grób mamy i powiem, że byłam tam u ich dzieci, że pochowane.
Після повернення додому піду на могилу мами. Розповім, що її діти нарешті гідно поховані. Вона цього дуже хотіла.
Події в селі Пужники в лютому сорок п'ятого. Спільна трагедія українського і польського народів. І Україна готова про це відверто говорити. Адже попри складне минуле двох народів, є чимало фундаментальних речей, які нас об'єднують.
Україна як держава зробила дуже багато для примирення та гідного вшанування пам'яті поляків, загиблих в різні періоди ХХ століття. Україна пішла на зустріч Польщі не заради політики, а з гуманістичних і християнських міркувань. Ми маємо продовжити ексгумаційні роботи як сьогодні в Україні, так і на території Польщі, спільно вшановувати пам'ять жертв нашої спільної трагічної історії. Пробачаємо і просимо пробачення. Саме ця формула, яка завжди обстоювали президенти України та Польщі, має повернути нас на шлях порозуміння та примирення. Саме тому ми підтримуємо і закликаємо до відновлення роботи спільного форуму істориків України та Польщі. З цією метою українська сторона також пропонує вже найближчим часом провести спільну зустріч.
Dzisiejszy pochówek nie oznacza końca żałoby, ale zamyka pewien bolesny etap.
Сьогоднішнє поховання не знаменує кінця жалоби, але знаменує кінець болісного періоду мовчання, нав'язаного за комуністичних часів.
Etap milczenia narzucony w komunistycznych czasach.
Тоді було неможливо розібратися в історичній несправедливості через цензуру.
Przepracowanie historycznych rachunków krzywd nie było wówczas możliwe, bo cenzura pilnowała, by rany z przeszłości nie mogły się zagłuszać.
Однак після відновлення незалежності України розпочався польсько-український діалог. І сьогодні ми складаємо шану тим праведним українцям, які захищали переслідуваних поляків.
Dzisiaj także oddajemy cześć sprawiedliwym tym Ukraińcom, którzy stawali w obronie prześladowanych Polaków i także osób innych narodowości.
Нехай сьогоднішній день стане закликом будувати майбутнє, засноване на правді та повазі.
Niech dzisiejszy wyjątkowy dzień będzie wezwaniem do budowania przyszłości.
Нехай ця земля, де сталася велика трагедія, стане місцем примирення.
Усі роботи з ексгумації відбуваються спільно, за чіткими алгоритмами та відповідно до законодавства обох держав.
Dziękuję tu również obecnym przedstawicielom władz Ukrainy.
Я дякую представникам української влади за організацію нашої безпеки, що вкрай нелегко в умовах воєнного часу.
Dziękuję za zapewnienie nam bezpieczeństwa. O to niełatwo w warunkach wojennych, gdy rosyjskie wojska codziennie popełniają zbrodnie na zwykłych ludziach, atakując cele cywilne, także te z dala od frontu.
Також дякую за вашу працю, добру волю та щире бажання допомогти. В Україні багато патріотів, які захищають свою землю від окупації. Їхній самовідданий опір зміцнює безпеку і моєї країни.
Dziękuję także za Państwa pracę.
В народів, які мають спільні цінності, можуть бути і спільні трагедії, і спільний біль. Ми не можемо переписати історію. Давайте говорити про майбутнє і давайте говорити про кращий світ для наших дітей, для безпеку нашого континенту, який ми можемо побудувати разом. Коли проводились ексгумаційні роботи, був день, коли Росія запустила сотні шахедів і ракет на захід України. І це ще раз підтверджує, що ворог в нас сьогодні лише один.
І ми про це не маємо забувати.
За свідченнями вихідців із села Пужники, дванадцятого лютого сорок п'ятого тут загинуло близько сотні місцевих жителів. Дослідники переконані, десь має бути ще одна могила, яку треба відшукати. А отже, роботу планують продовжити. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.